Всім відомі невеличкі кіоски та магазини, де можна придбати продукцію тільки за готівку. Відповідно, покупець не отримає чек за придбану продукцію, адже касового апарату такі заклади здебільшого не мають. З великою ймовірністю там реалізовують безакцизні товари, алкоголь чи тютюнові вироби, які заборонені законом. Представники податкової інспекції, патрульної поліції та управління розвитку підприємництва міськвиконкому провели спільний рейд містом, аби виявити такі незаконні точки збуту без акцизу.
На виконання доручення міської робочої групи з питань обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів при виконкомі Криворізької міської ради сьогодні було проведено моніторинг дотримання суб'єктами господарювання вимог чинного законодавства у сфері обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Сьогодні були відпрацьовані точки, які, по яким раніше були встановлені факти продажу алкогольних напоїв, тютюнових виробів без марок акцизного податку, без ліцензії, без е, <clears throat> інших підтверджувальних документів походження продукції.
Під час рейду майже в усіх перевірених закладах торгівлі були виявлені заборонені до продажу товари.
Сьогоднішній моніторинг підтвердив те, що в даних точках, а це в Саксаганському районі і в Покровському районі, на жаль, продовжує здійснюватися незаконний продаж означеної продукції. Більшість із них там, де ми сьогодні побували, вони розміщені незаконно. Сам об'єкт розміщений незаконно. Немає документів, підтверджуючих договірні відносини, право власності.
Були виявлені реалізація алкогольних напоїв та тютюнових виробів без марок акцизного збору. Суб'єкти господарювання порушують насамперед закон України чотириста вісімдесят перший дев'яносто п'ятого року. Вони повинні мати ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами та реєстратор розрахункових операцій насамперед.
Власникам магазинів варто пам'ятати, продаж безакцизних товарів може призвести до позбавлення ліцензії.
Суб'єктів господарювання, які мають і зареєстровані реєстратор розрахункових операцій та ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, попереджаємо, що вони несуть відповідальність за реалізацію цих товарів з акцизними марками. Якщо було виявлено реалізацію без акцизних марок, вони несуть відповідальність також за порушення чотириста вісімдесят першого закону, та вони будуть позбавлені ліцензії та притягнено до відповідальності як адміністративної, так і фінансової.
Порушникам загрожує штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Про причетність до вчинення адміністративного
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.